Всіх вітаю! Сьогодні розв'язуємо чергову задачу з LeetCode перетворити римське число в звичайне, арабське число. Гарного перегляду! Отже, римські числа представлені сімома наступними символами. Це одиниця, п'ятірка, десятка, п'ятидесятка, сотка, п'ятисотка і тисяча. Тобто, використовуючи ці символи, будуються всі числа у римській системі числення. Як же вони будуються? Для прикладу побудуємо числа від 1 до 5. Двійка складається з двох одиниць, трійка складається з трьох одиниць. Далі четвірка складається з символів, які відповідають п'ятірці і одиниці. Від п'ятірки одиниця віднімається. І сама п'ятірка. Зразу звертаємо увагу на те, що, читаючи римські числа, якщо поточний символ відповідає меншому числу за наступний символ, як тут і тут, то при розрахунку загального числа треба від числа, що відповідає наступному символу, відняти значення числа цього поточного символу. Тобто, як тут від 10 треба відняти одиницю, і ми отримаємо 9, а тут від 5 треба відняти одиницю, і ми отримаємо четвірку. В протилежних випадках значення числа, що відповідає символу, просто додається, як у решті випадків. Повернемося також до опису задачі, щоб перевірити, чи буде діяти це правило для чисел більше 10. Що ми маємо? Символ одиниці може бути розташований перед символом п'ятірки та перед символом десятки, утворюючи 5 мінус 1 четвірку та 10 мінус 1 дев'ятку відповідно, як у прикладі, що я навів перед цим. Символ десятки може бути розташований перед символом п'ятидесятки і сотки, формуючи 50 мінус 10 – 40 та 100 мінус 10 – 90 відповідно. Ну а символ сотки – це може бути розташований перед символом п'ятисотки та символом тисячі, утворюючи 500 мінус 100 – 400 і 1000 мінус 100 – 900 відповідно. Тобто, у всіх випадках, коли значення числа символу треба віднімати для отримання результуючого числа, цей символ передує символу із більшим значенням числа. А отже, для розв'язку треба просто пройтися по усім символам, і якщо наступний символ після поточного символу відповідає більшому числу, число, яке відповідає цьому поточному символу, треба відняти від результуючого числа, а в протилежному випадку додати. До коду. Змінна, яка буде зберігати результат. Далі змінна, яка буде зберігати значення числа, що відповідає поточному правому символу. Ми будемо йти справа наліво. Далі цикл. Йдемо по символам нашого рядка, нашого римського числа. Але, як я зазначив, у зворотньому порядку, тобто reversed, зворотній order, порядок. Тут обраховуємо наше ліве число в залежності від поточного символа, від поточного римського символа. Одиниця, одиниця, п'ятірка, п'ятірка, десятка, десятка. Далі L, п'ятидесятка, С, сотка, Д, п'ятисотка, М, тисяча. Римські числа взагалі рахуються до 4000. Маємо тепер і ліве число. Порівнюємо. Якщо ліве число у нас менше за праве число, то ми від результату віднімаємо ліве число. В протилежному випадку до результату ми додаємо ліве число. Це можна спростити. Так, це можна прибрати, щоб виглядало більш лаконічно. Ось. Якщо ліве число менше правого, то ми віднімаємо ліве число. В протилежному випадку додаємо. І після обрахунку ми записуємо в наше праве число значення лівого числа, щоб перейти на наступну ітерацію.
Перевіряємо. Рішення правильне. Спробуємо приклади з опису задачі. Беремо другий приклад. Це римське число має відповідати 58. Запускаємо. Все правильно. І ще одне число, яке відповідає 1994 MCM XSIV. 1994. Все працює коректно. Для кращого розуміння пройдемося по нашій програмі із цим прикладом. Так, ось у нас перший крок. Спочатку у нас в змінні right записаний 0, ось ми тут це бачимо. Змінної left поки що немає. Поточний символ у нас V, бо ми йдемо справа наліво. Ось він. Так, обраховуємо left. Left у нас п'ятірка, бо символу V у нас відповідає п'ятірка, це у нас лівий символ, а правого символу нема, тому змінна right відповідає нулю. Left у нас більше за right, тобто лівий символ п'ятірка більший за 0, за правий символ, якого немає. Тому в результат сюди ми записуємо п'ятірку. Додаємо п'ятірку, а не віднімаємо. І тепер в символ right ми записуємо наш поточний left символ. Проходимо до наступного кроку. Тепер в змінні right у нас п'ятірка, тобто тепер цей символ у нас правий символ, а цей символ у нас лівий символ. Обраховуємо лівий символ. В left у нас записана одиниця. Ось вона. Ну і правий символ у нас 5. Одиниця менше 5, тобто нам треба одиницю відняти від нашого результуючого числа. Від п'ятірки відняти одиницю. Перевіряємо. Відняли одиницю, в результуючому числі у нас четвірка. Записуємо тепер в нашу змінну правого символа, числа правого символа наш поточний лівий і переходимо до наступної ітерації. Тепер у нас в правому числі знаходиться одиниця. Тепер це у нас праве число а це ліве число. Обраховуємо ліве число. Ліве число — це у нас 100, праве число — це у нас відповідно одиниця. Оскільки ліве число більше за праве, то ми до нашого результуючого числа додаємо це ліве число, тобто має утворитися тут 104. Перевіряємо 104. Переходимо до наступної ітерації. Тепер у нас в right записана сотка, попереднє ліве число. Тобто це у нас C. Обраховуємо нове ліве число. Це у нас десятка. Десятка менше за сотку, тому нам треба відняти десятку від нашого результуючого числа. 104 мінус 9, 104 мінус 10 утворюється 94. 94 правильно. Наступна ітерація. В правому числі у нас тепер зберігається десятка, оцей x, а ліве число — це у нас оцей m, це 1000. 1000 більше за x, за десятку, тому ми додаємо 1000 до нашого результуючого числа. Має тепер воно зберігати 1094. Перевіряємо, все правильно. Наступна ітерація. Тепер в правому числі у нас зберігається 1000, m, а в лівому c 100. 100 у нас менше за 1000. Тому від нашого результуючого числа нам треба відняти 100. І тепер в результуючому числі має зберігатися 994. Перевіряємо. В результуючому числі зберігається 994. Наступна ітерація. Знову ж таки, праве число у нас 100, це, а ліве число — це у нас m, 1000. 1000 у нас більше за 100, тому цю 1000 ми додаємо до результуючого числа і отримаємо 1994. На цьому виконання програми закінчується. 1994. Відпрацювало коректно. Подаємо рішення на розгляд. Рішення прийнято. Все коректно. Дякую за увагу. Якщо у вас виникли питання, запрошую до коментарів та до моєї телеграм-спільноти. Вподобайка, поширення, підписка. Дякую. Побачимось у наступних відео.